Знижки представляють єдині знижки на комбігрип Hot Sip 10% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Знижки представляють єдині знижки на Кучику Крем 20% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Хоча походить гірчиця із Середземномор'я, в Україні вона давно вже за свою.
Українці люблять цей продукт, попит на гірчицю є сталим.
Як ознака шани до цієї культури, до 30-річчя незалежності на Вінниччині аграрії висіяли державний герб із гірчиці. Величезний тризуб внесли до Книги рекордів України. Поле пшеничне, а сам герб висіяний гірчицею. Навіть я здивувався, що насправді ця однорічна трав'яниста рослина належить до родини капустяних. Нас цікавить гірчиця біла, яку так називають за кольором зерна. І саме цей вид найбільше використовують для виробництва олії і соусу. Проте харчовий напрямок – лише один із застосунків цієї цінної культури.
Її можна так само використовувати як і седеративну культуру, хорошо прошиває ґрунт, накопичує вологу, біогумусність.
Розтлумачу, сидерати – це рослини, які зеленими закладають у ґрунт, і ці добрива буквально як ліки для землі, рятують від бур'янів та ерозії. До повномасштабного вторгнення Росії Україна входила до десятки лідерів за площею посівів гірчиці, а за результатами 2021 року до п'ятірки країн-експортерів цієї культури. Вистачає і для внутрішнього ринку.
Ми закуповуємо цю сировину у фермерів. У нас є своя лінія по очистці і до очистки зерна гірчиці. Після того, як ми її очистили, ми її промиваємо.
Поступово аграрії повертаються до колишніх обсягів посівів, а виробники нарощують обсяги виробництва популярного в народі соусу.
Ми виробляємо деякі види гірчиці, таку як класична, діжонська, гірчиця з імбирем та медом, гірчиця французька і гірчиця з хроном.
Основа для виробництва гірчиці – зерно, але вже перетерте.
Якщо ми кажемо за класичну гірчицю, гірчиця виробляється з гірчичного порошку, це зерна гірчиці, які подрібнюються в порошок, потім вони запарюються,
Потім до розпареної суміші додають рослинну олію і знову дають час настоятися у ємності.
вистаюється продукт і йде на розлив. Ну, також по технології додається сіль, оцет і приправи.
Принцип натуральності і мінімуму домішок, зокрема консервантів, важливий для добросовісних виробників. Під час нашого візиту на харчосмакову фабрику за планом виготовляли діжонську гірчицю. Її особливість у використанні аж трьох видів гірчичного зерна.
Це біле, чорне і жовте зерно гірчиці в певній пропорції.
Суміш гірчиць заливають підготовленою водою, а потім гарно вимішують у резервуарі з рештою компонентів рецептури.
В співвідношенні процентному цих три види зерен ми Засипаємо в ємність, також дається сіль, цукор, продукт витримується певний час і йде на розлив уже в банки.
Але перед розливом все ще напівфабрикат необхідно зварити.
Вариться для того, щоб всі елементи даного продукту склались воєдине, щоб сіль зв'язалась з водою і з самим продуктом.
Український варіант діжонської гірчиці наші виробничники звіряли з хранителями оригінальної рецептури самого Діжона, які приїжджали з візитом на цю фабрику.
В місті Діжон діжонська гірчиця і народилася, ми з ними спілкувалися, вони подивилися. Потім ми поїхали до Діжону, нас запросили, нам показали, як вони роблять діжонську гірчицю. І після цього ми відточили свої смакові властивості для того, щоб бути максимально схожими до діжонського рецепту приготування гірчиці.
І це вийшло настільки вдало, що свою гірчицю вінничани поставляли аж до самої Франції. І там не вірили, що продукт зробили де-інде, а не на батьківщині. Українці змогли.
І з цією гірчицею ми вийшли на їх ринок і невелику кількість продукту ми там продавали. Їм вона подобалась, але у французів є, скажімо так, культура споживання свого продукту. В нас ця культура тільки зароджується.